І маємо можливість одразу долучити до нашого ефіру ще одного гостя. З нами на, спі... на прямому зв'язку спеціаліст у галузі бронетанкової техніки Микола Саламаха. Пане Миколо, ми вас радо вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, ми побачили зараз в Ізраїлі, коли Хамас атакував, зокрема, ізраїльську бронетехніку, це і танки, як вони використовують, на жаль, нам добре знайому тактику, це застосування найпримітивніших звичайних безпілотників. Як ви гадаєте, це просто те, що вони, знаєте, як подивилися, ну, тому що наша війна, вона в прямому ефірі, і м, зрозуміли, що оця тактика, вона є суперефективною, та дорогі танки, наче потужні, але все одно палають. Чи для того, щоб навчитися цьому, все ж таки мали застосовуватися якісь інструктори, які вже мали би подібний досвід отримати?
Значить, беззаперечно, що для того, щоб використовувати баражуючі боєприпаси, потрібно мати навики. Для того, щоб мати навики, треба перше от, пройти теоретичну підготовку, тобто отримати знання і отримати вміння. От, а після того пройти тренування. Без тренажерів і без інструкторів такі речі неможливі. Тобто той, хто готував цих спеціалістів з використання баражуючих боєприпасів, от, він, перше, має матеріальну базу, і друге, він має висококваліфікованих інструкторів.
Ну, це, знаєте, як ми просто намагаємося ізраїльтянам трошки допомогти пошукати зв'язки, так, хто ж за цим міг стояти. Але що б там в них не відбувалося, для нас головна тема – це ті випробування, які стоять перед нашими військовими. Зараз Інститут вивчення війни повідомляє, що російські війська посилили мінування в районі Роботине-Вербове та намагаються скувати українські сили на ділянках фронту подалі від заходу Запорізької області. І так було не просто пройти той шлях, який вже здолали Збройні сили України. Ми розуміємо, що важка техніка, броньована, не завжди допомагала, багато в чому треба було в буквальному сенсі йти ніжками. Потім з'явилася інформація, що все ж таки там умовно за лінією Суровікіна вже почала діяти українська важка техніка. Чи означає це посилення цього мінування, пане Миколо, що нас знову певною мірою в часі відкидають і які тепер загрози будуть стояти перед силами оборони?
Значить, загрози змінюються дуже швидко і, значить, нам необхідно дуже швидко використовувати той досвід, який ми отримуємо тоді, коли стикаємося з новими загрозами. Тобто протистояння двох високо значить, технологічних армій, воно приводить до того, що ось в його ході необхідно дуже швидко використовувати нові технології, винаходити нові способи боротьби. І це стосується не тільки в сухопутній галузі, це стосується і протиповітряної оборони, це стосується і повітряних сил, і це стосується дій в морі. І ми це спостерігаємо зараз в режимі реального часу. От. Як тільки ми почали більше застосовувати технічних засобів і артилерію для, для розміновування мінних полів, ворог почав застосовувати тут же дистанційне мінування відразу після того, як ми розмінували ті чи інші дільниці. Як тільки стало зрозуміло, що е, та кількість і щільність мінних полів, яка залишилася на тих напрямках, де можливий наступ Збройних сил України, росіяни, відповідно, зараз починають ущільнювати ті мінні поля, які вони вже виставили шляхом дистанційного мінування, і створювати нові мінні поля. От. І це дійсно забере у нас дуже багато часу на то подолання таких мінних полів.
Пане Миколо, про артилерію хочу запитати. Нам Генштаб рапортує, що завдяки західним зразкам ракетно-артилерійських систем Зе Се У вдалося створити так званий далекобійний вогневий кулак, через який російська армія не може ефективно вести контрбатарейну боротьбу. А це дуже важливо, кажуть, на сучасній війні. Чи можна припустити, що принаймні війну артилерії ми, ну, будемо вважати, частково виграли?
От.
Це називається технічні негаразди, або хтось вирішив паралельно просто подзвонити.
Так.
А це означає, друзі, що за мить наш гість, наш експерт обов'язково повернеться і знову буде з нами на зв'язку.
Намагаємось відновити зв'язок, бо ж хочеться дізнатися думку фахового експерта з приводу того, чи подавили, подавили. Як подавили українською? Мене, бачиш, слово загубилося в голові. Чи витіснили ми російську артилерію з їх позиції? Пане Миколо, чи ви з нами?
Алло, алло.
Так, так, ми вас чуємо і бачимо. Чи чули ви запитання?
Я чув запитання на даному етапі. Так, ми поки що маємо переваги в далекобійності е, західної артилерії в якості боєприпасів, от, і в різноманітті боєприпасів, особливо високоточних. От, але знову ж таки життя на місці не стоїть, воно змінюється, і росіяни також докладають максимуму зусиль для того, щоб хоча б вирівнятися з нами в характеристиках своїх артилерійських систем.
Ну і про танки, як же ж без них? Видання Reuters недавно писало про те, що Російська Федерація спроможна виробляти близько двохсот танків на рік, але, наскільки я розумію, тут мова йшла про і зняті з консервування танки, і зняті з конвейерних ліній свіжовироблені, тому що ми на полі бою бачили нещодавно і той самий Т дев'яносто М, і модернізовані Т сімдесят два зразка двадцять другого року. Тобто йдеться не лише про техніку зі зберігання, а ще й, власне, про свіже виробництво. Правильно я розумію?
Правильно розумієте, тільки треба розуміти, що зараз в росіян три заводи. Це Уралвагонзавод, який займається виробництвом танка Т дев'яносто М, і за російськими даними на лютий цього року за період двадцять першого, двадцять другого і частково двадцятого року було вироблено порядка сотні танків Т дев'яносто М. От, спеціалісти вважають, і в принципі ми обговорюємо, що на даний момент всього вироблено біля ста сорока — ста п'ятдесяти одиниць Т дев'яносто М. Тобто за рік росіяни випускати здатні тільки на одному Уралвагонзаводі до сотні танків Т дев'яносто М. Це сім-десять одиниць протягом місяця. От, також є під, в Стрільні під Санкт-Петербургом шістдесят восьмий бронетанковий ремонтний завод, який здатен модернізувати танки Т сімдесят два Б і Т вісімдесят Б до рівня Т вісімдесят Б В М і Т сімдесят два Б три. І Омськтрансмаш, це інший завод. І ці заводи також протягом року здатні модернізувати сотня, ну можливо, до півтори сотні машин кожен. Тобто в загальній кількості росіяни модернізувати і випускати нових, певно, триста-чотириста машин на рік можуть. Але ці можливості, певно, скорочуються через те, що дуже багато комплектуючих, особливо тепловізійні матриці і тепловізійні приціли з охолоджуваними матрицями, от, вони, як правило, отримували з заходу або комплектуючі для таких речей китайського виробництва. От, зараз це викликає в росіян певні труднощі саме в комплектуванні. І навіть ті самі танки Т дев'яносто М, де приціл П Н К Т, якщо раніше він був з тепловізором з охолоджуваною матрицею, то зараз там вже тепловізори з неохолоджуваною матрицею, а це набагато гірші характеристики, ніж тепловізори з охолоджуваною матрицею.
Пане Микола, складно у цьому всьому розібратися, але принаймні я думаю, що базову думку наш глядач вловив. Спеціаліст у галузі бронетанкової техніки Микола Саламаха був з нами. Дякуємо за коментар.